Це не твоє, хлопче. Пацани приходять і б'ються за своє життя. На рингу вмирають. Твій батько помер на рингу. Я його не знав. І зі мною такого не буде. Я б'юся усе життя. Це навіть на вибір. Кожен удар, мій власний. Мене ніхто не вчив битись. Готовий. Я чув про ваш третій бій за поло за закритими дверима. Це правда? Звідки ти це знаєш Я його син. Великий боєць колись сказав. Бити сильно не головне. Головне тримати удар і рухатись далі. Бачиш його? Це твій найважчий суперник. Бо твій суперник у ринзі твій суперник у житті Покажи, на що здатен.